Дорогі друзі, вітаю вас. Давайте поговоримо про притчу про доброго самарянина. Притча або історія, не знаю, можливо, це і правдива історія, не пам'ятаю, чи там сказано, що це притча, менше з тим. Історія, яку розказав Христос в десятому розділі Євангелії від Луки. Друзі, я не буду вам зачитувати цю історію, щоб не витрачати час. Ви можете її самі прочитати, натиснути на паузу, прочитати цю історію, але я просто попробую, от скільки я її пам'ятаю, своїми словами отак вам її передати. Мова йде про одну людину, мабуть, це був єврей, який йшов з Єрусалиму в Єрихон. І на цій дорозі йому зустрілися розбійники, які його побили, пограбували. І ось він лежить весь в крові, в ранах, зранений, мабуть, при смерті лежить, помираючи, і дивиться, що тією ж дорогою іде священник. І переступає або обходить його і йде далі. І ось через якийсь час тією ж дорогою іде левит, і також переступає його або обходить і йде далі. І потім ще через якийсь час тією ж самою дорогою іде добрий самарянин. Перепрошую, просто самарянин, він ще не знав, що він добрий. Але з часом він зрозумів, що він добрий, тому що саме цей самарянин підняв його, намастив там його вином, оливою, коротше, дав йому якісь там ліки, поклав його на осла, привіз його в першу гостиницю, заплатив там якісь гроші е- директору гостиниці, тим людям, які там були, і попросив їх, щоб вони поставили його на ноги, і якщо вони на нього витратять щось зайве, то він їм, коли повернеться, заплатить за це. Друзі, уявіть собі, який шок отримав цей чоловік, коли побачив, що священник обходить його, його вмираючого, його побитого, його зраненого. Хто обходить? Той, чию проповідь, можливо, він чув в синагозі або в храмі. Той, кого він бачив, як він ходив і навчав інших виконувати закон, любити людей, робити добро. Саме цей священник, коли ти в нужді лежиш, тебе обходить. І те саме відбулося з левитом, який йшов також тією ж дорогою. Но набагато більший шок він отримав від того, що його підняв самарянин, який також ішов тією ж дорогою. Самаряни не сходились з юдеями. Вони були якби нечистокровні євреї, змішані євреї. Їх і євреями то не вважали. Їх вважали якимись напів'язичниками, їх бридилися. Коли треба було йти з, там, з Галілеї в Юдею, вони обходили десятими дорогами цю Самарію, щоб тільки не йти тим краєм. Отака була ситуація, і саме цей самарянин допомагає Допомагає цьому побитому юдеєві, єврею. Друзі, ви знаєте, в мене є запитання, но запитання не до священика, не до левита і навіть не до доброго самарянина. В мене є запитання до того побитого чоловіка, який лежав. Якого милого ти поперся тою дорогою? Для чого ти ішов з Єрусалиму в Єрихон? В мене є питання до тих людей, які лишають Боже місто і йдуть в місце гріха або в місто гріха, думаючи, що там буде краще. Я хочу звернутися до тих людей, які лишають, лишають Божу позицію і йдуть в позицію сатани, які збочують з Божої дороги і йдуть дорогою світу, і думають, що в них не буде ніяких проблем. Все буде добре. Боже, Бог благословить кожен мій крок. Не благословить. Бог благословляє тільки ті кроки, якими йшов Христос. Бог благословляє тільки тебе тоді, коли ти йдеш у Його світлі, коли ти знаходишся у Його місті, у Його місці. Якщо ти збочуєш, якщо ти йдеш в місця гріха, то не дивуйся, чому на твоїй дорозі з'являються хижі вовки або розбійники. Коли ти відходиш від Бога, ти подібен до тої овечки, яка відбивається від стада, і вона стає жертвою хижих вовків. Або, скажімо іншими словами, по цій ситуації розбійників. Друзі, є дуже цікаве місце, яке би я хотів вам зачитати. Воно записано в книзі пророка Ісаї в першому розділі, двадцять перший вірш. Як стало розпусницею вірне місто, було воно повне правосуддя, справедливість у нім пробувала, тепер же розбійники. Друзі, Ісая говорить про якесь місто, яке спочатку було праведним, а потім стало розпусним. Це подібно, воно якби перекликається з тою історією про доброго самарянина, про того чоловіка, якого побили. Місто, яке стало іншим, тобто місто, яке змінилося, скажімо так, з Єрусалиму на Єрихон. Воно спочатку було прославленим, потім стало місцем гріха, і написано, що раніше в нім пробувала справедливість, а тепер же розбійники. Іншими словами, якщо ти міняєш місто, то не дивуйся, чому в твоєму житті появляються розбійники. Друзі, давайте подивимося на ще одне місце в Писанні, яке записано в Євангелії від Луки в дев'ятнадцятому розділі, будемо читати сорок п'ятий і сорок шостий вірші.
А коли Ісус у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: написано, дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Друзі, ми є храмом Духа Святого. І якщо ми перестаємо молитися, перестаємо використовувати цей свій дім для молитви, то цей дім перетворюється у печеру розбійників. Він перетворюється у печеру, в яку рано чи пізно приходять розбійники. Іншими словами, коли ти сходиш з дороги Божої, коли ти починаєш грішити або йти в Єрихон, в місто гріха, в твоєму житті обов'язково з'являться розбійники. Друзі, будьте уважні. Коли цей чоловік лежав і побачив священника, він на нього поклав всі свої надії. Слава Богу, я не вмру. Іде моя поміч, іде священник. Він на нього дивився, як на зорю ясну, як на вихід з ситуації. Він дивився на нього, як на своє спасіння. І як він розчарувався, коли священник його переступив і пішов далі. <clears throat> Друзі, я більше двадцяти років в служінні. Я більше двадцяти років служу Господу, і мені не один раз, багато разів приходилося перебувати в подібних ситуаціях, коли до мене приходили наркомани, алкоголіки, люди з різними проблемами, і вони бачили в мені спасіння. І я всім їм казав, я не можу вам допомогти. Я їх переступав і йшов далі. Я не можу вам допомогти. Я не лікар, я не психолог. Що я можу зробити? Я столяр, я блогер, я проповідник. Що я можу вам допомогти? Пойміть, не я вас спасаю, не я вас витягую з наркоманії, не я, не я. Але я знаю того, хто це робить. Вам треба дочекатися доброго самарянина, саме яким є Ісус Христос. Той, кого ми так бридилися, той, кого ми обходили десятими дорогами, той, кого ми навіть євреєм не рахували, хто для нас був чужак, о саме той може вам допомогти. Ми, проповідники, священники, диякони, ми не можемо допомогти людям. Но ми можемо чимось допомогти, но, но ми не можемо звільнити людину від залежності. Не ми це робимо. Ми змушені обходити їх, ми змушені переступати, може не так нагло, може ми щось попробуємо, но, але справжню свободу дає цей добрий самарянин, ім'я якому Ісус Христос. Друзі, друга і дуже важлива думка.
Помітьте, що тією ж дорогою, якою ішов цей єврей, тою неправильною дорогою, дорогою наліво, з Єрусалиму в Єрихон, ішов і священик. Тою ж самою дорогою ішов і левит. Якщо ви думаєте, що священики не ходять дорогою гріха, що диякони, левити не ходять дорогою гріха, то ви дуже-дуже помиляєтеся. Всі ми такі самі нужденні, і всі ми тим самим грішимо. Ми не завжди рівно йдемо за Богом. Ми не завжди перебуваємо в Єрусалимі. Ми дуже часто збочуємо і йдемо в Єрихон. Тому не очаровуйтесь, трошки неправильне, погане слово, очаровуйтесь. Не покладайте свої надії на те, що пастир, він такий є, знаєте, бездоганний, ідеальний. Ну, не можу інше слово знайти. Не очаровуйтеся пасторами, щоби потім не розчаруватися в них. Єдиний, ким ви можете пишатися і на кого класти свою надію, це цей добрий самарянин Ісус Христос. Ви мені скажете, але ж і добрий самарянин пішов тією ж дорогою. Так, Христос пішов тією дорогою, щоби нас спасти. Він пішов дорогою гріха, взяв гріх всього світу на себе, щоби спасти тебе і мене. І хто знає, може цей добрий самарянин спеціально пішов на цю дорогу, щоби знайти тебе. Дорогі друзі, ви знаєте, якщо добрий самарянин є прообразом Христа, то чиїм прообразом є гостиниця, в яку цей добрий самарянин привів цього побитого чоловіка? Ну, звичайно, церква. Церква. Христос на перших порах піднімає людину, а потім довіряє її церкві. І ви знаєте, деколи ми, церковники, ми, ті, хто служить в церкві, займається людьми, кажемо, ми не можемо, ми не можемо займатися цими алкоголіками, наркоманами, ми не вміємо, в нас нема ресурсів. Не кажи, що в тебе нема ресурсів, тому що там сказано, що добрий самарянин дав гроші гостиниці, щоб вони допомогли цьому чоловікові. Бог дає нам, служителям, нам, тим, нам, опікунам, дає ресурси для того, щоб ми могли перев'язати в якійсь мірі і допомогти цим людям. І він сказав, якщо потратите що більше, то коли я прийду, я заплачу. Друзі, коли ти опікуєшся такими людьми, помагаєш їм в цій духовній гостиниці, яка називається церква, Господь тобі воздасть обов'язково, бо Він сказав, я повернуся і відплачу.
Друзі, мені дуже подобається що оце слово «гостинниця», і вона є прообразом церкви. Церква повинна бути гостинницею, бути гостинною до тих людей, яких приводить в церкву добрий самарянин, якого звати Ісус Христос. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь.